Вийшла на кухню зробити чаю і врятувала життя собі і матері. Рівнянка Галина днями потрапила в неприємну ситуацію. Каже, відчула неладне, коли на кухні з'явився запах гарі. Жінка відкрила тумбочку, де кран від газу, а звідти дим. За трубою взятися не могла, та була гаряча. Втім, пані Галина перекрила газ, відключила електрику і викликала газовиків.
Приїжджають апаратом, у вас заземлення. Пішли, подивилися, е, глянули, що все перекрито, пішли, подивилися в коридор, нічого на нашому поверсі. Бо пішли на восьмий, а там все горить, все замикає, іскрить. І від того, що там е, міняли лічильники, щось неправильно підключили, і нагрілася труба, і розплавився провід. Подивіться, це добре, що я була, вийшла на кухню, ми мало того, що потравитися могли, тому що запах, метал розплавився, і пластмасова труба всередині розплавилася. І були б зірвалися, кажуть е, працівники газової служби, щоб іще чуть-чуть, щоб я пізніше вийшла, або не було мене вдома, то е, було, б- був би будинок зірвався.
Газовики зняли шланг, заглушили трубу, викликали аварійну службу енергетиків, які вже усунули неполадки у щитовій. Жінка ж залишилася без газу, а попереду були вихідні.
Газова служба каже, визивайте завтра по сто чотири. Е, Тому що е, в суботу, там короткий робочий день, сто чотири вам прийдуть, підключать. Купіть шланг, сказала, який шланг. Я купила шланг новий. Е, Як дзвонить на сто чотири, а ми не приймаємо, такі заявки ми не робимо. Дзвоніть на п'ятнадцять вісімдесят чотири. Дзвоню на п'ятнадцять вісімдесят чотири, це було одинадцять, начало дванадцятої. Мені сказали, що до трьох годин вони повинні заявки приймати, а ми заявки не приймаємо. Дають мені номер телефону. Дзвоню.
Це в газовій службі.
сорок, да, це газова служба. сорок три, сорок сім, вісімдесят.
Жінка набрала номер і вже невдовзі у квартирі з'явився майстер. Взяв шланг, який купила жінка, під'єднав газову плиту і зажадав за роботу п'ятдесят вісім гривень. Це обурило пані Галину чи не найбільше, бо, каже, згідна платити, але має право знати, куди йдуть її гроші і чи має право той майстер виконувати такі роботи.
Або вони там між собою зговорені, що мені дали цей номер телефона сто чотири на сто, на п'ятнадцять вісімдесят чотири перекидає, ті на, на цей номер до В'ячеслава Івановича, до, ще там до кого-небудь, може, якісь номери. І це, і я платила гроші, п'ятдесят вісім гривень. Ніякої квитанції, нічого. Це просто взяли гроші в кишеню. Я так думаю. Чи це приватна фірма, чи це е, тяп-ляп майстер, чи хто це собі зробив, знає, що є така можливість заробити гроші. Я не знаю.
Але жінка точно знає, так цю справу не залишить. Вона вже звернулася до Рівнеобленерго з заявою, бо впевнена, що має право на відшкодування збитків.
Я буду добиватися, щоб мені Перерахували Рівне обленерго, це їхня вина, щоб прийшли, оцінили, як вони рахують. Як, е, газовики, якщо вони рахують, що вони за дві гайки е, п'ятдесят вісім гривень, то хай ще порахують свої, е, як оцінюють свою роботу електромережі.
Поки на її заяву не відреагували, принаймні, каже жінка, з Рівнеобленерго не зверталися і не приходили. Тож можливість бути почутою службами дає комунальний патруль. Не одну пані Галину цікавить, хто наживається на наданні платних послуг там, де мали працювати аварійники, та хто має відшкодовувати збитки у таких випадках.